Починаємо продовжувати е, цей проект. Проект Мармелад, як я його назвав, чому мармелад, не знаю. Е, хай буде так. Тобто, що ми починаємо? Зараз у нас програма мінімум встановити двигун, поставити цей автомобіль на хід. Для цього потрібно заклеїти шумоізоляцію під капотний простір, так як в оригіналі йде отой поролон. У нас його, звісно, нема. Виходимо з того, що є. Ось я купив таку шумочку. Ось така якийсь типу також поролон, такий п'ятиміліметровий. Я думаю, виглядає непогано. Ось я вже почав, прикрутив це. Вже тут дві частинки приклеїв, тобто помаленьку-помаленьку починаю клеїти. Також хочу двигунчика встановити. Зараз вже, ну, подушки поки що просто приміряв, нічого не прикручував. Двигун вже підрозібрав, почистив скільки зміг. Зараз перед тим, як встановлювати, ще його все обмию. Встановлю туди сам блок з головкою для того, щоб буде зручніше просто збирати, він буде стояти на автомобілі. Вже спереді буде доступ прекрасний, він буде в повітрі. Знизу піддон, ззаду коробочка, також кардан потрібно весь перебрати. Так мені буде набагато зручніше. Тобто, бачите, такий безлад, заодно хочу чому його туди вкинути, тому що він тут лежить посеред гаража, займає багато місця і такий трохи срач, як не як. Того зараз буду показувати, що буду робити. Погнали! Оженив я вже двигуна з автомобілем, поки що просто одягнув на подушки, там підставив дощечку, щоб він не перевертався. Тобто вже половина роботи зроблена. Ну, я жартую, тут роботи ще багато і багато. Тобто зараз потрібно це все вимити тут, тут, е, знизу найголовніше. Так буде зручніше це все помити. І поприбрати ось тут в гаражі, тому що срач після цього двигуна капітальний. Е, Шумочку я вже, до речі, да, то клею там. Можливо, не всюди, не ідеально, але воно, в принципі, це все двигуном ще закриється, тому в загальному буде те, що треба. Так, продовжуємо далі складати.